Думи мої, думи, лихо мені з вами, на потертому папері сумними літами.
Мої вітання, мене звати KRISTIN KRAVETS, я українсько-чеська співачка, телеведуча, актриса. З радістю відповім на пару питань. Хто мене не знає, буду рада вас вітати на всіх моїх сторіночках, де ви підпишетеся і зможете мене узнати поближче. Також хочу сказати, слухайте українське і поширюйте українську музику. Хто ще не слухав мій трек «Думи», обов'язково перейдіть за YouTube посиланням чи за різними ссылками в Spotify, Apple Music та поширюйте українське, слухайте українське. В свою чергу хотілося б сказати, що класика, класична музика – це завжди сучасно, це завжди модно і стильно. А ще воно стильніше, коли ми починаємо його комбінувати, переробляти, з'єднувати з іншими нотками, що ж я зробила в своєму епі-альбомі, тому що в поезії Думи вірш Тараса Григоровича Шевченка, музика, скрипка від класика Вівальді. Я вирішила зробити такий інтересний колаб, і в кожній новій пісні, яка буде виходити з епі-альбому, буде чутно якісь нотки різних класиків і вірші наших українських поетів. Мені появилась така ідея, <laughs> я вирішила її реалізувати. Я надіюся, що всім це сподобається і всі будуть довольні якоюсь цікавою такою музикою, де будуть ноти модерн поп-стилі і ноти наших відомих класиків і наших любимих українських поетів. Поезія Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої думи» написана ще в Орській кріпості. В цій поезії відображається якраз пригніченість українського народу, важка доля кріпаків. Мені здається, той стан тоді відображається станом сьогодення і передає все це, що ми зараз відчуваємо щодо ситуації в Україні.
Мене ні в якому разі це не бентежить. Я вважаю, скільки є артистів, скільки може бути версій тої ж самої пісні одної. А у мене ж зовсім інша стилістика, зовсім інше звучання. Ні в якому разі у мене не кавер Пивоварова і Дорофеєвої, у мене своя нова музика. Я не знала, що Пивоваров з Дорофеєва буде випускати Думи. В першу чергу в мене був такий трошки шок, коли я узнала про це, але потім, коли в мене вже пісні готові, звичайно ж, треба випускати. Звичайно, треба випускати, і я, наоборот, навіть рада, що так сталося, що люди порівнюють і комусь навіть моя версія більше подобається, <laughs> чим Пивоварова. Це ж круто. Потрібно розвиватися, потрібно робити, що серце каже. Моє серце казало зробити трек Думи, <laughs> я зробила. А взагалі я мрію заспівати з Пивоваровим. Можливо, якось він це почує і погодиться. І моя мрія ще збудеться. <laughs> Було би дуже класно. Сучасних українських поетів це буде Ліна Костенко. І хто б там що кому не говорив. І згине зло, і правда переможе. А правда за нами, правда за українцями, тому слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. Я вважаю себе авторкою текстів до пісень, крім того, я є автором музики. Як це все проходить? Я приїжджаю на студію, відповідно, там у мене є бітмейкер, музичний продюсер, яким я розказую свою ідею на ту чи іншу пісню, і ми це разом командою реалізовуємо і створюємо тот звук, який би я хотіла почути в фінальному варіанті. Потім, звичайно, це все зводиться, аранжирується, і мастеринг робиться, <laughs> і така нелегка доля артистів. Всім роздати завдання, це все проконтролювати, перевірити, переробити ще раз, так 10 разів, десь 20.
Зазначу, що весь EP-альбом буде в колабораціях, і мені дуже подобається двоголосся чоловічого та жіночого голосу. Тому я запропонувала в трек Думи зробити колаборацію якраз з Nazario. Познайомилася я з ним в Празі, вже знаємося більше, напевно, 10 років. Nazario дуже творчий хлопчина, і мені подобається його голос. Тому, як друга, я його запросила до свого EP-альбому. Все дуже просто. Насамперед хотіла подякувати дирекції та адміністрації Національного музею історії України у Другій світовій війні за дозвіл у зйомці кліпу. Як ніяк в столиці на тому місці знаходиться саме найбільший державний прапор України. Скульптура «Батьківщина мати», яка рахується саме найвищою в Європі. І взагалі це моє таке, мені до душі рідне місце, де я багато часу проводила, коли знаходилася в Києві. А чому ми знімали біля пам'ятника засновників Києва? Тому що, якщо ви бачите в кінці кліпу, у нас приближена камера іде зі словами «Невдовзі побачимось». А ми неодмінно невдовзі побачимося з нашою перемогою в нашій любимій Україні. На даний момент я надалі продовжую сплачувати свою творчість самотужки. Щоб не сплачувати, мені здається, повинен знайтися відповідний продюсер або відповідний лейбл, який візьметься повністю за артиста під свою відповідальність. Взагалі, я як той хамелеон, який постійно любить мінятися. Як на мене, мені білий більше личить. І в якихось <laughs> ситуаціях <laughs> легше вирулюється. Якщо дивитися з іншої сторони, насправді це дуже погано для артиста, тому що в артисті має бути узнаваємість. В моєму <laughs> випадку це не дуже. Не то, щоб я була в пошуках якогось свого стилю, образу, вроді би він у мене є, але ну що зробити? Я така людина. Прийшло натхнення на білий колір волосся, взяла і зробила. Зараз вже думаю вертатися, може, назад до темного. Не знаю, не знаю.
Взагалі, це дуже цікаве питання, тому що я думала, що ніхто не узнає про СкайЛенд. <laughs> Взагалі, де ви це знайшли? <laughs> Де ви знайшли цю інформацію? Боже, я вже навіть забула, в якому році я була СкайЛенд. Зараз не пригадаю, але років так 8, можливо, назад точно. Чому відмовилася від нікнейму СкайЛенд? Тому що, ми виросли. <laughs> Пісні помінялися. Ідеї теж. Також. СкайЛенд – це взагалі початкова моя пісенна кар'єра. Музика під СкайЛенд робилася в стилі інді-поп. Тобто, якщо в мене зараз просто якийсь поп, там R&B, то тоді це була зовсім інша музика. <laughs> І для людей зовсім по-іншому це все презентувала. Мені зараз дуже смішно, тому що це я згадала свої початкові оці кроки. Ви представляєте, 8 років назад я була СкайЛенд. <laughs> Ні, KRISTIN KRAVETS якось краще звучить. Я не цікаво, просто реально. Неочікувано. Так, команда при часах СкайЛенд була вже ж не такою і великою насправді. І за цей період дуже багато людей помінялося. Но, що саме головне, я підтримую контакт з тими людьми. Все рівно вже скільки часу пройшло, контакт я з ними підтримую. В будь-якій ситуації там ми можемо дзвонитися і там обговорити якісь моменти, але щодо співпраці вже такої в нас з тою командою нема. Але в дружніх відносинах як-ніяк ми залишилися. Ну, вже довгий час пройшов, і люди помінялися, і мій переїзд як-ніяк був, тому прийшлося шукати нових людей і створювати нову команду. 24 лютого 2022 рік.
Змінив життя і кожного українця, і моє життя кардинально. Стали зовсім інші цінності. Сталося більше цінувати життя, цінувати своїх рідних, час. Починаєш уже не так все відкладувати на завтра, якщо ти можеш це зробити і сьогодні. Музика помінялася ж кардинально не тільки в мене, а й і у всіх артистів. Зараз наша місія співаків показати українську музику на найвищому рівні. Показати світові те, що відбувається в нашій країні. Почали писати пісні про війну. І світ це побачив, люди бачать нашу правду. Ну, сказати, що якісь дуже такі чи кардинальні ще були зміни, крім того, що я перейшла в другий колір <laughs> волосся, не знаю, не можу сказати. Напевно, тільки то, що я дуже сильно схудла. Один такий гарний момент, <laughs> приємний. А все інше, не знаю, зараз не можу таке щось згадати, пригадати. Моє життя в Празі вже за 9 років доволі таки цікаве та насичене. Враховуючи ще переїзд в Карлів університет на факультет міжнародні відносини та політологію, я завжди на перше місце ставила музику. Першою моєю місією, коли я приїхала сюди, знайти команду і йти писати пісні, і йти знімати кліпи. І мені це вдалося. Мені це вдалося буквально за рік повністю зробити свій штаб, де ми вже могли навіть знімати тут відомим артистам Чехії нормальні кліпи. <laughs> Ось, ну, ми не будемо зараз про це. Взагалі, чеська музична кар'єра не така легка, як мені тоді казалося. І пробитися в якісь маси тут, в Чехії, доволі таки складно. Я вам розкажу, напевно, вже кінець <laughs> цієї історії, тому що за 9 років дуже ж багато всього проходило. Навіть не знаю, з чого й починати, тому почну з такого цікавого. Вирішила Переїхати назад в Україну за ці всі роки і творити, і продовжувати свою музичну кар'єру, творити в Україні, в Києві. Це, напевно, були самі найкращі мої моменти в Києві. І доволі таки кар'єра там швидко розвивалася моя. Мені скільки десь от півроку я пожила в Києві до війни. Прийшлося повернутися назад в Прагу. Звичайно, тут все по-іншому в плані музики, тому намного тяжче, чим би я це робила в себе вдома, що ж я і хотіла зробити. Ну, нічого, продовжуємо далі тими ж самими зусиллями це все творити. Якщо взяти те, що близько 9 років я вже живу в Чехії, в Празі, раніше мені получалося їздити частіше додому, але цей рік доволі такий тяжкий в плані з роботою, тому получилося один раз літком поїхати в Київ, потім до себе додому на Західну Україну. А мало, <laughs> дуже, дуже рідко получається. Хотілося б, напевно, частіше. Але, на жаль, не так дозволяє мені моя робота. Так, достатньо великий проміжуток часу у мене був на паузі, я би це назвала творчою кризою. А 2022 рік, не хочу вживати нецензурні <laughs> слова, з повномасштабним вторгненням російських військ в Україну, я вважаю, що саме найгірший рік для українців. І в цьому році кожен вибирав для себе певну місію, відповідно, кожен допомагав. В моєму ж випадку я була як волонтером, тому що я 9 років живу в Празі, місцева, та якби знаю все, і прийшлося більше допомагати людям, чим займатися творчою діяльністю.
Так, вже згодом випустила там пісню про Україну і зараз випускаю вже EP-альбом. Ну, але цілий, можна сказати, 2022 рік взагалі був в моєму випадку не про творчість. Мій переїзд був пов'язаний із навчанням, так як я вступила в Карловий університет на факультет міжнародні відносини та політологія, який успішно закінчила, але перший ж рік був тяжкий. Кожний переїзд, адаптація в іншій країні завжди вона тяжка. Я думаю, зараз як ніколи всі це відчули. І в мене в тому ж числі. Перший рік був у навчанні, в бібліотеці і удосконалення мови. Зараз така ж ситуація, що не зрівняєш, коли ти переїздиш в іншу країну із-за навчання, а коли зараз у нас переїзд із-за війни. Тому нашим українцям я просто хочу побажати міцного сталевого терпіння. І щоб скоріше з перемогою вернулися до себе додому. Пісня «Україна» присвячена усім тим, хто залишився боронити нашу державу, хто був змушений виїхати задля безпеки, всім нашим українцям. Я хочу сказати, нехай наша чудова Україна живе в кожному з нас, незважаючи ні на що. Бережім, любім нашу рідну неньку. Перемога за нами. Слава Україні! Подорожі. Я думаю, багато хто з вас любить подорожувати, і я в тому числі. Чехія, до речі, мені подобається тим, що вона знаходиться в центрі Європи і дуже комфортно їздити в любу країну. Я дуже багато відвідала різних країн і, можна сказати, майже всю Європу і за її межами. Враження завжди отримуєш мега, мега позитивні, тому що ти з новими силами, з новою енергією повертаєшся і готовий просто рвати все і всіх, створювати якісь нові проекти. Ну, це заряджає. Подорожі заряджають.
Серфінг – це просто моя слабість. Я обожнюю цей вид спорту. Хто не пробував, обов'язково попробуйте. В мене все почалося з вейксерфінгу. Ми завжди з друзями виїжджали на вихідних за Прагу, на озеро і там каталися. Це коли тебе лодка тяне, і ти ловиш таким образом хвилі. Наступний level у нас вже йде іменно серфінг. Ми вже командою там з друзями збиралися і вилітали в Португалію, в Тенеріфе. І там ти вже починаєш ловити великі хвилі. Ну, це клас, це просто такий адреналін. Це все, просто емоції зашквалюють. Я не знаю, мені такого адреналіну хватало ще на цілий місяць. Ну, пристрасть до високих гір у мене ще з маличку, тому що я з Карпат, Калуський район, село Суходіл, мальовничий краєвид у нас там гірський. Гори мене ж не покидають від самого дитинства. Як правило, ми завжди на канікулах їздили в Буковель відпочивати. Цьогоріч ми поїхали в Австрію з сім'єю, відпочили трошки від робочої суєти і подивилися на прекрасні Альпи. Ну, бешкетницею по натурі не можу сказати. Ну, можливо, десь чуть-чуть. А от бажання посміятися над собою і шокувати оточуючих – це я вмію. Ви, напевно, за ті новини, які були у мене в Австрії, де я загубила ключі від машини. Чесно, це був шок, тому що я не встигла поставити назад в готель ключі. І вирішила взяти з собою і покататися. В висновку я загубила ключі від машини. Це ж тепер смішно. А тоді ж, розумієте, було не до сміху. Чуть прийшлось машину на евакуатор не ставити і не везти з Австрії, там не знаю, скільки, 700 кілометрів до Праги. І ще й всі там не хочуть говорити по-англійськи, тільки по-німецьки, і то от такому не чіткому німецькому, а їхньому німецькому. Це ж був капець який.
Нікому не раджу таке пережити. Просто я загубила ключі, і просто останні 2 дні моєї відпустки <laughs> я рішала, як мені зробити ключі нові до машини, або як перенаправити машину в Прагу. Слава Богу, все пройшло благополучно. Ключі якимось чином знайшлися запасні в Празі, мені їх привезли. А коли на наступний день ми вирушали вже назад додому, я ще пішла по інформаціях спитатися, чи, можливо, десь нагодою не знайшлися якісь ключі і не передали на головну рецепцію інформацію там на лижному курорті. І я не знаю, яким чином, але ключі були знайдені. І я така, йо-майо, <laughs> скільки було всього цих нервів, стресу. І тут ще й ключі знайшлися, і мені ще другі ключі привезли. Ну, головне, що все благополучно закінчилося. І мені не прийшлося ще одні ключі робити додаткові, так як я вже двоє ключей. Я думаю, може, ще про запас зроблю третій. Я людина цілеспрямована. Чітко ставлю завжди собі певні якісь плани. Іду до своєї мети усіма зусиллями. На життя дивлюся з точки позитиву, ніколи не показую якийсь негатив людям. Люблю життя у всіх її проявах. Також я і темпераментна людина. Мене до сліз дуже легко довести, але водночас я і дуже сильна. Сильна духом. Звичайно, я дуже творча людина, креативна. Я не люблю когось копіювати. Тому я завжди створюю свою унікальну музику, не таку, як у всіх, і при тому, що можу її створювати у різних стилях. Саме найбільше бажання, яке я хочу, це щоб моя музика була почутою і досягти великих висот у своїй кар'єрі і успіхів у моїй щирій такій діяльності, моїй музиці. З вами була KRISTIN KRAVETS. Дякую всім, що ви були зі мною. Хочу побажати швидкої перемоги нашій рідній Україні. І все буде Україна. Слава Україні!